Я думаю, що у нього туз валет ще краще до тузів. Але не факт. І тут він от, от молодець, подивіться який. Ось, друзі, увага. Якщо ви не знаєте, як виглядає молодець, от, оце він. Вообще справжній молодець, знаєте. Іноді ти можеш, іноді можеш прийняти за молодця когось, хто молодцем не є. Це часта помилка. Ну, типу, не треба себе картати. О, я подумав, що він молодець, а він не молодець. Таке часто буває. Не, ну, типу, не переймайтеся. Звісно, друзі, частіше буває навпаки. Ти хочеш, бачиш людину і думаєш, напевно, він якийсь... Ну, ви поняли. А потім придивився на шоудауні. А виявляється, молодець. От я вам про те і кажу, що тут... Е... Не картайте себе, якщо помилилися, якщо одразу дуже легко помилитися і в натовпі не розпізнати молодця. Таке, на жаль, трапляється дуже і дуже часто. Зі мною так весь час. Граєш, думаєш, де напевно у людини в голові опілки, ну тирса, час, тирса називається, тирса. А потім рівер побачив такий. Так нет же, це справжній молодець.